Поспілкуємося. Багато людей в селі живуть і не знають, чим зайнятися, тому що нема роботи в селі, і тому багато хто каже, нема де заробити гроші, і, як кажуть, єлі кінці з кінцями зводять. Тому я сьогодні вирішила розпочати таку тему, може комусь знадобиться. Поки нема нікого, але я сподіваюся, що підключиться. Якщо ні, то подивитися в записі. Я не можу, як вже казала, виставляти довгі відео, тому таким чином хочу з вами спілкуватися. Ну що, з чого почати? Перше, що починають, треба вибрати діяльність. Чим ви хочете займатися? Я вам скажу, що дуже багато видів діяльності є, чим можна займатися. Але треба, по-перше, вирішити, чим ви будете займатися, і потім ви подивитися, що вам ну, сісти і подумати, що вам потрібно для того, щоб якимось видом діяльності, вітаю, хтось підсоєдинився, дуже рада, давайте спілкуватися. Вирішити, чим ви будете займатися і що для цього треба. Тому треба все, як кажуть, зважити і вирішити, чим займатися. По-перше, треба, щоб була підтримка. Ще хтось приєднався. Вітаю, друзі. Якщо у вас буде підтримка, тому що яким би ви бізнесом, якою би справою не займалися, якщо у вас не буде підтримка, це дуже тяжко самому робити. Тому найкраще працювати з кимось на пару, чи то сім'єю, чи то з сусідами, чи там друзями, ну, когось знаходити, щоб була підтримка, тому що одному тяжко. Я тут написала список, щоб не путатися і щоб по порядку все. Ну і ще саме важливе – відповідальність. Якщо ви сьогодні вирішили, буду цим займатися, завтра вже, та ні, буду другим чимось займатися, то у вас нічого не вийде. Треба, якщо ви вирішили чимось займатися, то вже треба брати на себе відповідальність, вирішувати, як це, що робити, з ким робити, що робити, і тоді, як кажуть, ну, вже починати займатися цією справою. Друзі, у нас вже 11 чоловік, вітаю всіх, хто приєднався. Пишіть запитання, може, кого що цікавить, я буду відповідати.
Підтримка обов'язково повинна бути, тому що коли людина без підтримки, вона не може нічого зробити. Кожен знає, чим би не займався, що б не робив би, якщо нема підтримки, то дуже складно. Є люди, звичайно, такі самовпевнені, які щось вирішили робити і не зупиняться, поки не доб'ються свого, ну таких людей дуже мало. Тому потрібна підтримка. Ну, впевненість, рішучість – це теж. Так, у нас 18 чоловік, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, приєднуйся. Так, Артем Трофимов. Поговорите по-русски, ніфіга не понимаю. Вибачте, в мене україномовний контент, тому буду розмовляти на українській мові. Якщо ви не розумієте, то дивіться свої контенти і все. Вибачте, будь ласка. Значить так, не відступати. Якщо ви вже почали займатися якоюсь справою, то попробуйте її довести до кінця. Тому що була в мене така ситуація, розповідала подружка. Вирішили, друзі, нас 27 чоловік, вітаю, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Розповідала <laughs> подружка, вирішили вони з подругою пирожки пекти. Напекли, понесли на базар, там, ну, якось з горем пополам попродавали їх, купили пиво, відмітили це все діло, і на цьому їхній бізнес закінчився. Так що треба, як кажуть, треба було не пиво купити, а треба було знову напекти пиріжків, шукати місця, де можна їх краще продати, і так можна розвивати такий бізнес. Так що не треба відступати. Ну і, звичайно, якщо ви вже почали якийсь бізнес, треба цікавитися, треба заходити в інтернет, дивитися, як люди це роблять, тому що кожен по-різному робить, в кожного по-різному виходить, і дуже багато рекомендацій, які можуть вам знадобитися по тому чи другому бізнесу. Тому, ну, треба розвиватися. Так само треба, якщо ви вже почали бізнес, ні в якому разі, <laughs> як вийшло із моєю подружкою, що вони пішли пиво купили, ні в якому разі ці гроші не можна витрачати на щось інше. Якщо ви вже вложили якийсь різний бізнес, різні вклади йдуть. В когось можна починати з маленького, в когось з більшого, але вкладення по-любому треба, і, ну, ви ж хочете заробити, тому якщо ви вже там щось реалізували, заробили якісь гроші, ні в якому разі не тратьте їх на щось інше, а вже вкладайте в це діло, продвигайте далі і так, щоб воно було далі. Тоді буде користь. А якщо ви сьогодні вторгували чи там що, ну, заробили якісь гроші і ви їх потратили на інше, вам завтра вже не буде чим продовжувати цю свою діяльність.
Ну і, звичайно, треба продумувати, де, як реалізувати свій товар там, чи якусь продукцію. Нас вже 34 чоловіка, друзі, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я хочу спілкуватися з вами взаємно, бо якась самі з собою говорити можна, але бажано і з вами спілкуватися. Вже нас 44, друзі, пишіть коментарі, вподобайки ставте, мені буде дуже приємно. Ну і хочу зупинитися на конкретних видах діяльності. Вибачаюся. Будь ласка, Росія, якщо вам щось не нравиться, не підключайтеся, будь ласка. Ми ведемо свій контент, і в нас своя країна, яку ми любимо, поважаємо, і не треба нам писати про свою Росію. Так, ну що, перейдемо до конкретних видів діяльності, якою можна займатися в селі. Чим щось можна без вкладень, ну, мабуть, щоб геть вкладень не було, такого не буває. Завжди треба щось там вкласти. Ну, зараз буду перечисляти види діяльності і буду примірно казати, що треба. Ну, не в сумах, а так, ну, що знадобиться. Вирощування зелені. Ну, ви знаєте, що на базарі часто пользуються попитом зелені, люди, ну, хочуть вітаміни, хочуть, і тим більше, якщо, наприклад, зимою вирощувати, то це, ну, дороге. І сам процес вирощування дорогий, і продати можна дорожче. Коли літом і на городах у всіх багато, тому вже ціна падає, звичайно. Тому треба закупити насіння, треба вирішити, де ви будете вирощувати. Якщо це влітку, це більш простіше, але теж залежить. Треба полив, треба, ну, догляд за ним, це все теж повинно враховуватися. Тому ну, треба вирішити. Якщо ви влітку, це буде простіше, але і ціна буде на цю зелень ну, дешевше. Якщо взимку, це вам треба, щоб був парник, теплиця, звичайно, опалювано, тому що просто в парнику взимку, ну, петрушка може не померзнути. Більше все остальне, якщо буде мороз, то померзне. Так що ви повинні це врахувати. Вирощування розсади. Теж, ну, розсаду вирощувати треба мати теплицю, і це немаленьке вкладення.
Плюс насіння, плюс ґрунт, якщо ви не вмієте робити свій ґрунт, тому що посадити просто, я вже сказала, говорити буду тільки по-українськи. Вирощувати розсаду треба, щоб і тепло, і, ну, теплиця була, щоб закупити насіння, землю для того, щоб вирощувати гарно, щоб не було. Вже не можна працювати. Друзі, вибачаюсь, ну тут з цими коментарями це просто кошмар. Людям нема що робити. Як будуть далі писати такі коментарі, я не буду сидіти тільки видаляти, тому, друзі, давайте будемо дивитися, не звертати уваги. Так само можна вирощувати розсаду квітів. Ви знаєте, що навесні дуже великим попитом користуються квіти, розсада, петунія, сульфінія, ну, багато дуже. Тому можна також вирощувати. Теж треба теплицю, треба умови, треба насіння. І я вам скажу, що насіння має бути не з дешевих, тому що дешева рибка, дешева юшка. Треба брати професійне насіння, тоді у вас щось буде виходити. Ну і далі. Вирощування декоративних рослин. Це вже можна вирощувати і влітку, можна робити такі маленькі укривні, ну, під плівкою, міні-теплички, і це вже більш таке, менше затрат треба. І зараз багато декоративних рослин користуються великим попитом. Так, друзі, нас лишилось 12, я так поняла, Росія від нас відділилася. Бистріше б уже. Так, далі. Вирощування овочів. Овочі можна вирощувати і в теплиці, це буде ранні овочі, але, ну, стоять вони дорого, але і затрат дуже багато треба для того, щоб їх виростити. І отаплювати теплицю, і мати ту теплицю, і насіння хороше брати, ну, затратне, але і в той же час воно приносить хороший дохід. Також можна вирощувати сухоцвіти. Є люди, займаються сухоцвітами, роблять букети, продають, це теж дуже корисно і доходно. Також можна вирощувати полуницю. На ній теж дуже гарно заробляють. Є також люди вирощують її в теплицях, а можна просто в ґрунті.
Просто треба знати, щоб був ринок збуту. Тому що якщо перенасичений є ринок цією продукцією, то її будуть хуже брати, буде менша ціна і менший заробіток. Якщо у вас є можливість десь або оптом здавати, або в вашій місцевості мало хто займається цим, то, звичайно, буде багато, ну, хороший дохід. А якщо багато, то тоді вже менший. Але все рівно, ну, це стоїть. Люди беруть, заготовляють, варять варення, так що попит на полуницю є. Також можна вирощувати малину. Малину також люди беруть, вона лікувальна ще, і так люди люблять чаї пити з малиною, тому теж можна вирощувати. Можна ще займатися худобою. В селі це можливо, хоча зараз мало дає випаси, але все одно люди займаються. Коли все заготовлюється вчасно, все робиться, то можна і вирощувати свиней, і на убій, і свиноматки, і також можна вирощувати коров. Будете продавати молоко, сметану, сир. Ну, теж люди заробляють на цьому гроші. Да, тяжка робота, але все рівно, ну, як взагалі нічого не робити, то можна хоча б цим займатися. Також, хто займається, в кого багато коров, є такі люди, що займаються, є, роблять сири. Так що теж варіант. Можна свиноматки розводити, маленьких поросят продавати, в'єтнамських поросят розводити можна, теж прибуток є. Боже, та русня задовбала. Що ще? Вирощування птиці. Можна птицю вирощувати на м'ясо, можна закладати інкубатори, продавати маленькими цеплята, тільки суточними, можна молодняк підрощувати, продавати. Багато людей хочуть, щоб було підрощено, не хочуть гратися. В цьому разі птиця буде дорожча, але треба погратися вам тоді з нею. Можна займатися перепелами. Теж дуже ціниться перепелине м'ясо, перепелині яйця, тому це теж ну, стоїть цим займатися. Є люди, які люблять це і купляють. Ну, ще можна в селі заготовлювати сіно. Хто не лінується, є транспорт, є можливості, то можна заготовляти і продавати. Є такі люди, які займаються, заготовлюють сіно і потім продають і мають з цього, ну, не знаю, який, я таким не займалася, але, ну, гроші можна мати. Головне не лінуватися.
Також можна збирати, заготовлювати лікарські трави. Багато людей цим займаються, є навіть такі пункти, де приймають, і можна поцікавитися, які трави приймають, по якій ціні, що вигідніше, чи є в вашому регіоні такі трави. Тому це теж дуже хороший варіант. Ще в кого є транспорт, є мотоблоки, є тракторці, то можна, ну, в селах є одинокі люди, і їм треба час від часу переорати, перебити город, тому на цьому теж це, звичайно, сезонна робота, але теж можна заробити. Плюс іще люди можуть, в кого є сила, здоров'я, можна допомагати також багато старих людей, які не можуть вже обробити свої городи, але хочуть вирощувати щось, вони наймають людей, щоб вони їм допомагали і за це платять гроші. Теж непогано, ну, коли у нас в селі, я наскільки знаю, що ну, мало бажаючих є, а люди платять непогано. Ну і також, що ще можна в селі, ну, люди відкривають магазини, палатки якісь, на цьому теж можна щось заробляти, в кого це вже як виходить, але, ну, можна працювати. Плюс можна займатися в'язанням, шиттям, манікюр зараз модний, так що прибыль, але треба все робити гарно, якісно, щоб люди, ну, йшли до вас. Тому що якщо ви будете робити якось там тяп-ляп, то один другий раз підуть до вас і потім будуть шукати, де краще. Ну і також ще можна парикмахером, ну, то теж в селі люди треба стригтися, як їхати в місто, і в різних регіонах є різні можливості, комусь більш-менш близько вони їдуть в місто, а буває, що села далеко, тому якщо село не закинуте, як вже кажуть, а там є багато людей проживає, тому можна, ну, вони будуть користуватися цією послугою. Ну і я так думаю, що ще багато всяких є робот, які можна виконувати і заробляти на цьому гроші. Ось, наприклад, електрики. Теж люди, буває, часто шукають електриків, не можуть знайти. Теж хороший варіант. Звичайно, це не постійний дохід, але коли людина професійна, коли робить якісно, то її будуть часто і, ну, запрошувати, і буде заробляти гроші. Також по ремонтах люди, багато хто Навіть взяти же тих же старих людей. Воно не може там побілить, покрасить щось, нанімає собі людину, і вона працює, вона їй за це платить гроші. Так що, друзі, хто хоче, той і робить і має гроші, а хто не хоче, той сидить і плачеться, що ой, немає, ой, не знаю, де взяти, де заробити. Треба мати бажання, треба мати сміливість, не бояться, бо багато людей. Добрий день, добрий у нас вечір. <laughs> Тому ну, треба самому рішати за себе, що вам робити, як робити і як себе реалізувати в цьому житті, тому що ніхто вам не прийде і нічого не дасть. Сподіватися, що там держава вам щось дасть, чи ще хтось. Є дуже багато людей, які сподіваються на своїх родичів, на своїх батьків, на дітей. Я рахую, що це неправильно. Кожен должен думати сам про себе, кожен должен думати, як заробити, як прожити. Да, нелегкі часи зараз, ну хто хоче, той має, хто не хоче, той сидить і плаче. Так що такі, друзі, справи. Бачу, вже нікому не цікаво, я розповіла все, що могла. Тому, друзі, на цьому завершую свою трансляцію. Вона буде йти у запису, тому пишіть в запису в коментарі, кому що цікавить, може якусь тему ширше розглянути. Будь ласка, пишіть коментарі, будемо спілкуватися. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Пока.